На зв'язку з нами зараз Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка Регіонального центру прав людини. Пані Катерино, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю.
Що вам відомо про цей жахливий випадок?
На жаль, дуже шкода, що нам стало відомо про цей випадок виключно після того, як уже нічого не можна повернути назад, і життя цієї молодої людини вже втрачене. Це хлопчик, який розшукувався в нас в Україні як особа, яка зникла безвісти, тобто про нього було відомо. Але, на жаль, не було відомо його місце перебування на території Російської Федерації. Так досить часто відбувається, коли ми справді знаємо ім'я по батькові дитини, але не можемо встановити, куди його вивезли росіяни. Ця дитина була передана насильницьки у російську родину. Він там пробув не дуже довго, до досягнення свого повноліття. Але, на відміну від того, що там Російська Федерація обіцяє українським дітям публічно, особливо сиротам, позбавленим батьківського піклування, ці всі золоті житлові сертифікати, купу грошей, видатки, пільги тощо, ця дитина нічого не отримала після повноліття і була змушена продовжувати проживати в цій російській прийомній родині. В нього забрали документи, він не міг повернутися в Україну, хоча дуже сильно хотів. І в результаті, будучи в такому стані крайньої вразливості, я впевнена, що ця дитина пережила дуже багато страждань всередині, тому що на таке рішення ти не можеш просто так зважитися. Він просто пішов і вкоротив собі віку, таким чином залишивши Російську Федерацію, фактично не мігши залишити її в інший спосіб. Те, що трапилося з цією дитиною, це яскравий приклад того, що, на жаль, ми тепер за зволікання у процесі повернення дітей, ось це все перешкоджання з боку Російської Федерації, її агентів, в тому числі російських прийомних батьків, що стосується повернення українських дітей, ми тепер платимо життями. Починаємо. Я сподіваюся, що це буде єдиний випадок, і всі інші діти живими і здоровими повернуться на батьківщину, але це дуже чітко руйнує російські наративи і про те її піклування, яке вона надає українським дітям на власній території, і те, що стосується, що ніякого вона спротиву не чинить для повернення українських дітей, що також виявилося абсолютною маячнею. Ну, нам це було і так зрозуміло, але це просто чергове підтвердження. І так само, що стосується того, що діти після досягнення повноліття не хочуть повертатися в Україну. Все вони хочуть, просто Російська Федерація не дозволяє жодним чином реалізувати це бажання. На жаль, цей хлопчик, що стосується перешкод у поверненні, він не є єдиним. У нас вже були випадки, коли російські прийомні батьки забирали документи, не віддавали їх, коли встановлювали на телефони відповідне програмне забезпечення, аби відслідковувати місце перебування дитини і не випускати її. Нам відомі випадки, коли діти робили такі невдалі спроби перетнути спочатку кордон з Російською Федерацією, повернутися в Україну, і потім лише завдяки міжнародній співпраці, втручанню держави-посередника, дітей вдавалося повертати.
То це просто ще раз свідчить про те, що російські агенти вчиняють окремий міжнародний злочин, воєнний злочин, невиправдана затримка репатріації українських цивільних осіб, зокрема дітей.
Пані Катерино, на темі викрадених дітей Росія створила цілу систему таких фейкових вірувань. І ви, до речі, про ці російські наративи вже почали говорити. Зараз наша антифейкова рубрика, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Знаєте, я не буду переповідати російські фейки, щоб не множити їх в ефірі, так? Але насправді їх дуже багато, різноманітних. Ви багато їздите по світу, спілкуєтеся із простими людьми, і з політиками. Що ви відчуваєте? Як працює ця російська дезінформація за кордоном? Чи усвідомлюють люди за межами Росії, що насправді викрадення українських дітей, незаконна депортація їх на Росію – це також частина російського вторгнення в нашу державу?
Тут потрібно відразу розставити акценти для того, щоб ми всі зрозуміли, що російська пропаганда – це не тільки просто відверта маячня, ідіотизм і брехня, але це також спотворення правдивої інформації і також вкраплення правдивої інформації разом із 90% брехнею, що не дозволяє критично оцінити цей масив і таким чином сприяє тому, що навіть на Заході, в тих державах, які є нашими партнерами, досить часто можна почути віддзеркалення російських пропагандистських наративів. Досить часто ці маніпуляції стосуються саме статусних дітей, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Досить часто ми чуємо, а чому ж немає черги із українських батьків, які шукають своїх дітей і не можуть їх забрати? От вам Олександр, який вкоротив собі віку, яскравий приклад того, що є дитина, в якої не було батьків, яку ніхто не зміг поїхати забрати, а яка так сильно хотіла повернутися в Україну і не могла, тому що їй чинили перешкоди, що вирішила просто покінчити життя самогубством. От вам і міф про якусь чергу, яку від нас вимагає Російська Федерація, зокрема, спотворюючи свої міжнародні зобов'язання, бо це саме вона повинна була надати список всіх вивезених незаконно дітей на власну територію з метою того, щоб вони повернулися в Україну, воз'єдналися зі своїми біологічними родичами, чи, наприклад, ми їм тут знайшли прийомну родину. Тому що аби була проблема в тому, що тут немає людей в Україні, які хочуть забрати цих дітей, то такої проблеми немає, родини є. Але просто нам потрібні відомості, куди Російська Федерація вивозить наших дітей. А вивозить вона їх неспроста. От зовсім нещодавно, 19 грудня, коли там Путін своєю російською аудиторією говорив, він чітко Позначив, що у Російській Федерації величезні демографічні проблеми. І, на жаль, вирішувати свої демографічні проблеми в короткостроковій перспективі Російська Федерація вирішила за рахунок українських дітей та молоді. Вона її викрадає, вона її індоктринує, мілітаризує. Зовсім неспроста весь наступний 2025 рік у Російській Федерації був визнаний Путіном, оголошений роком защитника Отечества, тому що вони чітко окреслили напрямок, куди рухається взагалі ця вся машина. Вона рухається у нову агресивну війну, чи в черговий виток агресивної війни в Україні, чи де-інде, але їм потрібні люди. І коли так само той же самий Путін говорить, що ми погано підготувалися, зокрема, він має на увазі, що вони недостатньо людей підготували для того, щоб вони тут помирали і перемелювалися в цій його злочинній м'ясорубці. Йому справді потрібні люди. І тому так само неспроста, коли ми проводили Регіональний центр прав людини своє власне дослідження російських прийомних родин і українських дітей, які в них опинилися, ми зрозуміли, що найбільшою віковою статевою групою дітей, які були передані на перевиховання у російські родини, є хлопчики 14-17 років. Той же самий мобілізаційний потенційний резерв для Російської Федерації, який може бути швидко поставлений в рейку і потім надісланий на територію України боротися проти громадян власної ж держави. Тобто тут чітко прослідковується, що Росія діє послідовно, що це державна політика з власним фінансуванням, з власною вертикаллю відповідальних осіб. І покроково ми намагаємося це фіксувати. Завдяки нашим партнерам, в тому числі організація «Альменда», які зовсім нещодавно провели дослідження російської молодіжної політики, також можна побачити, що це не просто якийсь певний там напрямок тільки щодо дітей, наприклад. Ні, вони охоплюють абсолютно таку чітку вікову групу, починаючи від наймалюсіньких дітей, які там вчаться ще в дитячих садочках і які індоктринуються, мілітаризуються, завершуючи молоддю, які мають забезпечувати вирішення російських демографічних проблем і досягнення їхніх власних геополітичних, досить часто це просто імперіалістичні інтереси по захопленню нових і нових територій.
Нам, звісно, з вами відомий цей імператив там радянських ще воєначальників про те, що русські баби ще нарожають. Але те, що зараз робить путінський режим, по суті справи, вони відбирають молодь. Ну от якщо говорити про молоду людину, яка наклала на себе руки, це не секрет, навіть російські всі ці пабліки поширюють цю інформацію. Йдеться про нині 18-річного Олександра Якущенка, якого вивезли з дитячого будинку на Херсонщині.
Ну і це тоді, коли його депортували, цій молодій людині було 16 років. Тобто фактично, якщо промивати мозок таким людям і мобілізовувати їх, то це справді вже готовий мобілізаційний ресурс, який не потрібно народжувати, вирощувати тривалий період. Тому зрозумілою тут є те, що робить путінський режим щодо українських дітей. Ось, але знаєте, тут є ще одна обставина, на яку, мені здається, ми маємо подивитися в дзеркало, що називається, тому що, читаючи біографію цієї трагічно вже загиблої людини, яка пішла з життя на Російській Федерації, по суті, ну, в полоні, можна сказати, та у росіян, як би вони це не називали. Йдеться про те, що Олександр жив в цьому дитячому будинку і керувала цим дитячим будинком особа, яка вже тоді мала такі проросійські погляди. Це відбувалося у нас з вами під носом, по суті справи, на Херсонщині. І більше того, ця особа перейшла на бік ворога, коли окупанти з'явились на Херсонщині, допомагала їм там організовувати всіляку роботу і, зрештою, втекла потім разом з окупантами, коли відбулося визволення цих територій на Херсонщині. А у мене до вас питання, пані Катерино, Україна також не допрацьовує, та? Кому ми довіряємо виховання дітей, якщо навіть от зараз подивитись на цю трагічну історію, і більше того, повідомляють, що життя у цієї молодої людини, Олександра Якущенка, теж було не солодким під керівництвом цієї проросійської керівниці дитячого будинку. А мені здається, що ми маємо робити висновки. Що ви думаєте?
Абсолютно маємо робити висновки, і скажу більше, органи влади України роблять свої висновки, що стосується дитячих будинків сімейного типу на окупованій території. І, наприклад, коли ми говоримо про базу «Діти війни», про всі ці реєстри дітей, які потенційно у нас вважаються, презюмуються, що не депортовані, примусово переміщені, туди, зокрема, включені не тільки діти із дитячих будинків, але й з дитячих будинків сімейного типу. Тому я й згадувала, що Олександра, наприклад, також розшукували, бо, на жаль, це не єдине ДБСТ, де батьки, прийомні батьки-вихователі, правильно говорити, вони перейшли на бік ворога, вони є колаборантами за нашим українським законодавством і будуть неминуче нести свою відповідальність. Але коли ми говоримо про те, які були там прояви такого колабораціонізму, то деякі от зробили так, як матір, батько, вихователь Олександра передали його в російську родину. Були випадки, коли віддавали дітей для участі в російських пропагандистських кампаніях, причому що на найвищому рівні, на рівні там організованих заходів Марією Львовою Біловою, які потім там транслювалися навіть на сторінках Путіна.
Також були випадки, коли ці батьки-вихователі віддавали своїх дітей у табори, де була посилена мілітаризаційна складова. Ми зафіксували таких дітей у таборі «Авангард» цього літа у Волгоградській області. Це найбільш просто, якщо говорити про радикалізацію, мілітаризацію дітей, це її найгірша форма. Це парашути, мінування територій, справжня зброя, ці тренери, інструктори, які були учасниками так званої спеціальної військової операції, тобто російської агресії в Україні. Ми це все фіксували. Це знають органи влади України, вони точно виступають проти цього. Ми маємо порядок, відповідно до якого чіткий алгоритм, як таких дітей вилучати із даного ДБСТ, тому що ДБСТ – це вам не усиновителі, це не назавжди, це за договором з компетентними органами влади України. І якщо вони не можуть виховувати дітей відповідно до того, як мають це робити, вони це роблять неналежним чином, то дитина буде вилучена. І такий порядок є. Але маємо розуміти, це окуповані території, доступу до них немає. А в даному випадку дитина була вивезена на територію Російської Федерації, ми не розуміли, де вона. Далі було змінено законного представника без участі України. Ми цього не визнаємо. Той законний представник від моменту, коли він почав тиснути ручку представникам Російської держави, він перестав бути законним представником. Було про це рішення чи не було? Ми говоримо про найкращі інтереси дитини. Тут цілий перелік норм, який вступає в дію, зокрема і норми міжнародного права прав дитини, норми міжнародного гуманітарного права. Тому тут говорити про те, що Україна не допрацьовує, тут потрібно також згадати, коли цей хлопець був переданий в дане ДБСТ. Це було задовго до початку повномасштабного вторгнення. Вочевидь, були пройдені всі перевірки і з'ясувати в 2016 році, що особа в 2022 році перейде на бік росіян, ну погодьтеся, ну було дуже складно. У нас і в органах влади сиділи деякі люди, які потім перейшли на бік окупаційної держави. Тому тут ми маємо все-таки виходити із сучасних реалій і розуміти, що якщо є добра воля, щоб дитину з ДБСТ також розшукували, щоб її також повертали, щоб її шукали тут належну сімейну форму виховання, то в принципі усе те, що можна було зробити, зроблене. Інше питання, чи можемо ми зробити більше? А ми можемо зробити більше і мусимо зробити більше. Тому що мене особисто в даній ситуації вразив той факт, що людина, якій було 18 років, яка фактично мала би вже вміти користуватися і інтернетом, і бачити всі ті канали інформації, щоб, наприклад, знайти наших українських волонтерів, наші українські неурядові організації і органи влади, щоб зробити запит і повернутися, бо у нас вже були прецеденти. Діти із прийомних родин з Російської Федерації втікали, організовувалися для них спеціальні порятункові операції, вони поверталися в Україну. Але він не зміг, бо він точно не знав.
Російська Федерація не дає такої інформації, вона її блокує, вона не забезпечує до неї доступу, і тому дитина просто вирішила, що потрібно повіситися, бо інакшого варіанту з Російської Федерації виїхати в неї немає. А я вам можу описати майбутнє цієї дитини в майбутньому, перепрошую за каламбур, у іншому майбутньому. Якщо йому нав'язане російське громадянство, цей факт потрібно встановити, але я підозрюю, що у зв'язку із особою його законної представниці, так званої, це могло бути. Це означає, що за статтею 59 Конституції Російської Федерації, як гражданин, він має нести військовий обов'язок. Це означає йти на фронт. Бо він не влаштований, у нього не було університетської якоїсь вищої освіти, він мав іти служити, а він точно, ймовірно, не хотів цього робити.
Мобілізаційний ресурс встановлений. Так, пані Катерино.
Це додаткова обставина, це те майбутнє, якого він для себе не прагнув.
Так.
Він хотів додому, додому йому не дозволили.
Це правда, і ми з вами говоримо, що в тому числі і українськими дітьми, і юнаками, і юначками займаються російські воєнні злочинці в межах цього путінського гітлер-югенду, юнармії, тобто готують до війни, до вбивства українців. Ось що повідомляю, щоб розкрити цю тему, знаєте, щоб всі все розуміли і на що потрібно звертати увагу зараз і в майбутньому. Що повідомляють медіа? Зокрема, я цитую зараз Цензорнет. Голова дитбудинку Лідія Шарварла почала співпрацювати з окупантами, коли вони зайшли на Херсонщину, і її навіть призначили головою села. А потім, коли вона вивезла цих нещасних дітей на Росію, Шарварли, вибачте, будь ласка, це подружжя, я так розумію, відмовились від їхньої опіки. Ну, тобто вивезли на Росію і відмовились від цих дітей. Скажіть, що нам відомо щодо кількості викрадених Росією українських громадян України, неповнолітніх громадян України? Як змінюється зараз ця цифра? Тому що останнє, що я чув, це 20 тисяч верифікованих, таких перевірених випадків. Це точно, коли Україна може довести це документально. При цьому наші вороги, росіяни, заявляють значно більшу цифру.
Так, дуже важливо для початку сказати, що у самого Олександра є сестричка, і вона перебуває у російському корекційному закладі. Це означає, що вона перебуває мало не в катівні, бо російські дитячі будинки – це заклади, де побудована та ж сама система, що у пенітенціарних, як у тюрмах. І тому цю дитину потрібно якнайшвидше повернути додому в Україну в будь-який можливий спосіб. За посередництва іншої держави, Ватикан, Катар, Південна Африканська Республіка. Ми знаємо, хто ця дитина, ми знаємо, де вона знаходиться. Ми не визнаємо прав її так званої законної представниці, яка її туди віддала, і тому ця дитина має бути негайно повернута в Україну. Це перше.
Друге, щодо кількості дітей – 19 546. Так поки що й залишається, але в нас є надія на те, що дана цифра буде більш динамічною з початку наступного року. Зовсім нещодавно цей реєстр, в якому фіксується інформація про депортованих примусово переміщених українців, зокрема дітей, перейшов у відання Міністерства юстиції. Це міністерство верифікує інформацію, її доповнює, її класифікує, і тому ми будемо мати новий такий оперативний реєстр, який буде користуватися для повернення українських дітей вже зовсім незабаром згодом, я дуже в це вірю. Що стосується більшої цифри, вона озвучувалася багато разів, я бачила її, до речі, від наших партнерів Сполученого Королівства, Сполучених Штатів Америки, які згадували про 250 тисяч депортованих потенційно українських дітей. Так само самі росіяни говорили про 730 тисяч українських дітей, які перетнули кордон Російської Федерації після початку так званої спеціальної військової операції, тобто повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Я скажу відверто і багато разів це повторювала, я не вірю, що там перебуває 730 тисяч депортованих без супроводу українських дітей. Я впевнена, що там є діти, які були депортовані разом із законним представником. Це може бути мама, це може бути бабуся і будь-які інші родичі, це все зрозуміло. Але просто цифри реально величезні, і ідентифікувати і повертати дітей нам іще десятиліття.
Ну і ви назвали один із способів повернення, визволення українських дітей з цієї незаконної депортації на Росію. Треба залучати всі можливі міжнародні фонди, організації країни. Ватикан, до речі, Ватикан. От сьогодні ми з вами говоримо на святвечір, та, можливо, Папа Римський, який озвучує певні ідеї, звернеться до цієї біди, до того, що Росія викрадає українських дітей і намагається їх перетворити на росіян з тим, щоб використати як ресурс, вибачте, будь ласка, у війні проти Росії. Можливо, ми почуємо сьогодні звернення від керівника держави Ватикан. А Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка Регіонального центру прав людини, з нами була на зв'язку. Дякую, пані Катерино.